Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо мототрактор Кентавр 200. Це, можна сказати, максимальна комплектація на сьогоднішній день. Значить, мототрактор на 20 кінських сил, має двохдискове зчеплення, в комплектації фреза та двохкорпусний плуг. Передня балка у вас розсувається і виставляється болтами. Ось бачимо, можна виставити діапазон від метр до 1,35 м, що дуже зручно і робить цей трактор багатофункціональним. Тобто, якщо ви раніше працювали мотоблоком, метрова колія, можете спокійно цей трактор брати, він повторить її. Якщо у вас був якийсь там інакший трактор, саморобка якась з більшою колією, теж цей трактор розсувається і може у вас працювати. Значить, на мототракторах з лівої сторони у вас повністю проходять всі ремні, передачу потужності. Тут у вас шкіф на 5 ручейків, виходить, йде два приводних ремня, один на насос, тут виносний насос стоїть, і один насос на генератор, ось він, бачимо. Він під капотом. Значить, як я і сказав, тут дводискове зчеплення, також два ручейка у вас є ззаду. Це для додаткового обладнання, можете додавати ще один ручейок приводний, щоб, вірніше, один ремінь приводний, і у вас все одно залишиться один ручейочок для того, щоб виставляти потім копалку, косарку, щось таке, що працює від ремня. По датчикам. Датчик тиску, датчик зарядки акумулятора, також знизу у вас лічильник мотогодин і датчик температури рідини. Температура рідини на цих тракторах, по суті, датчик знаходиться збоку і в таку сиру погоду він буде дуже-дуже-дуже повільно нагріватися і може показувати, скажімо так, правильну температуру десь через 40 хвилин роботи, не раніше. Тому, якщо він поначалу у вас буде лежати, хоча трактор заведений, не пугайтесь, просто він дуже погано гріється і він так розташований, що вода равномірно поки прогріється і покаже на датчику, то пройде якийсь проміжок часу. Так, по коробці передач. Коробка тут зі зміщенням, три передачі вперед, одна назад. Ось у вас табличка дублююча по передачам, щоб ви не плутались. Повишені, поніжені перемикаються, є понижаючий хід. Є блокування півосі, односекційний, получається, гідророзподільник. У вас гідравліка качає вниз і вгору примусово. Розширювальний бак у вас стоїть за сидінням, що дуже зручно. Крила широкі, є ручка для того, щоб залазити. Кермо не регулюється, на жаль, але регулюється сидіння. Комплектації також передні бризговики і зіп. Там базові прокладки, гаєчки, піджимники, тобто все в комплекті, що треба для обтяжки трактора на базовому рівні. 2850 доларів коштує ця техніка, доставка безкоштовна. Нагадаю, що в комплекті йде фреза 130 см та двохкорпусний плуг. Якщо хочете замовити або якісь є питання, можете набирати номер, який бачите на цьому екрані. Всім гарного дня! Також ссылочку на цей товар я кріплю в кінці цього відео і в описі під відео. Всім гарного дня! Аж сонечко вийшло.